Чого українці в Норвегії не працюють? Ну, не всі, багато хто працює, але багато хто не працює. Причини, чого люди не працюють. Перше, це тому, що не можуть знайти роботу. Вони живуть десь далеко на островах, в селах, ну, де немає роботи, там є якісь магазини, готелі, але все зайнято. На якісь там посади повище, да? Не якимись там прибиральниками туалетів. Всі посади такі повище вже зайняті. Ніхто тобі не дасть роботу, якщо на цю посаду є норвежець. Ось так. Другий фактор – недостатньо мови чи ще щось, да? Недостатньо досвіду, або просто багато хто не хоче працювати, тому що, ну, слухайте, більшість українців приїхали сюди, будучи професорами, бізнесменами, ще кимось в Україні, то тут, вибачте, приходиться драїть туалети. Да? Приходиться йти на таку роботу. Не дуже. І тому, ну, люди не хочуть, типу, навіщо, да? Це другий пункт, чому українці не йдуть на роботу. І третій пункт. Нам платять гроші, ну, тобі соціальну допомогу, да? Якщо тобі там не вистачає мінімалку, ти не працюєш або працюєш, але цього мало, все одно не вистачає. От мені НАВ доплачує рівно половину, що мені треба, тому що мені не вистачає. Я працюю всього 2 дні на тиждень. От. І в мене тут, знаєте, дилема. Подавай далі якісь CV, søknader на інші роботи, шукати ще якусь роботу, щоб на цілий робочий день.
Але тут, знаєте, проблемка. Знайти роботу я, може, й знайду, але багато хто каже, що, типу, а навіщо, якщо ти можеш заробляти, да, там низькооплачувана робота, нема тут там зарплат там 3 тисячі, 4 тисячі євро, як багато хто пише, да? Зарплата маленька. І тобто на цю зарплату ти стягуєш кінці, як то кінці з кінцями, да, єлі зводиш. Якщо ти сам, то важкувато. А якщо у вас двоє в сім'ї, або ще й діти, і ти один працюєш, то ще важче. Тобто це не життя, а виживання. Плюс, якщо я, наприклад, піду на роботу ще, щоб зробити собі 100% зайнятість, я можу заробляти навіть менше від того, що мені платить зараз НАВ. Тобто я не знаю, якщо я втрачу роботу, там чи ще щось станеться, я не так от мгновенно зразу стану на НАВ. Я десь читала, що знову податися на НАВ це, ну, не так легко, тобто це не мгновенно происходить, це десь треба пару місяців. Тобто ви, блядь, автобус! Мій автобус! Автобус мій вже поїхав. Такі справи. Потрібно заощадження на 1-2 місяці, щоб себе прокормити, прожити. Ось, а скільки ти там відкладеш з роботи, хто знає. Тому люди не сходять з НАВ, не шукають роботу, тому що навіщо, якщо є виплати. Навіть якщо ти знайдеш якийсь підробіток, там, не знаю, половину роботи, да? А якщо там на 100% зайнятість і там не вистачить, да, грошей, або, ну, там на вихідні чи ще щось, то нам буде вираховувати цю суму. Тобто, якщо вам платили, там, я не знаю, 25 тисяч, нам платила вам допомогу, якщо ви заробляєте там 5 тисяч, вам вже нам не буде платити 25, а буде платити 20, тобто на 5 тисяч менше.
Якщо ви там заробляєте, я не знаю, 15 тисяч, то нам вам вирахує ці 15 тисяч. І якось в людей особливо немає мотивації шукати роботу, тому що ці всі гроші вам вирахують, да, і будуть платити рівно стільки, скільки вам не вистачає, тобто до мінімалки. Більше платити ніхто не буде. І тому люди не бачать сенсу шукати роботу, ходити на роботу, бо а навіщо, якщо нам платить? Плюс ти ж ходиш на роботу, це все-таки відповідальність, це робота. А якщо ти ходиш на практику від НАВа, то, ну, типу, щось там наплужив, щось там не те зробив, ніхто тобі нічого не скаже, бо ти на практиці, бо це якби, ну, не робота. Ще один момент, четвертий момент, чого українці не йдуть на роботу, та просто не беруть, тому що є оці безкоштовні практики, да, від НАВа. Вони, як сказати, цим фірмам, всяким мережам супермаркетів, ресторанів, садочкам, ще комусь, да, постачають нас безкоштовних працівників, і тому, а навіщо вони будуть брати когось на роботу, якщо є безкоштовні працівники? Правильно? Правильно, тому отак от виходить. Ви пишіть, чи працюєте ви, чи не працюєте, і чому ви не йдете на роботу, якщо ви не знайшли роботу, чи не хочете йти на роботу. От, і якщо працюєте, то там. Все, всім пока.